О, так, народ, всім здорово, дивіться. Легенький вступ в сьогоднішньому відео. Зараз я, якщо ви не проти, закурю цигарочку, поп'ю кави і розкажу вам, що сьогодні буде в нашому відео. Так, народ, дивіться, я десь зараз на годиннику плюс-мінус, на якому в мене нема, 6 година орієнтовно. Сьогодні я хочу показати вам трошки, що таке село, з чим його їдять. Хоча я сам прожив в селі дуже багато років. Я, чесно вам скажу, типу, взагалі не робив такої фізичної роботи сільської, я більше там щось мозгами старався думати, щось ось така ось фігня. Зараз так склалися обставини, що мені прийшлося приїхати в село на деякий час тимчасово. Ну і щоб мені не було скучно, я вам буду знімати такі відосики на YouTube, щоб ви собі дивилися. Сьогодні вам покажу, що таке село, з чим його їдять. Свині, там будемо відкидати гній, я постараюся сам лічно відкидати. Перший раз за все своє життя буду свиней гній відкидати. Так що, народ, давайте. Дивіться, не пропускайте, думаю, буде цікаво. Ну, я постараюся зробити чим поцікавіше. Снігу насипав пиздець по коліна, нахуй. Зараз треба трошки дорогу ту розвернути, бляха. То що, йди за мною, чи ти там стояв, блядь? Той, сука, нахуй. Чи за мною, та скорше, блядь, що мене не чути, нахуй, не видно, блядь. Маємо такого, їбать, воно тяжке, нахуй. Апарата, нахуй. Їбу, нахуй. Дай, дядько буде, блядь, зараз чистив, нахуй. Бульдозер, бля, ескаватор Назар, нахуй. Ніхуя собі, блядь. Давай, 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 давай. Киш, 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 киш. О, сюда ще розчистив, блядь. Ёб твою мать, нахуй. Так, то не треба, блядь, звідси, блядь, брати. Та за мною ходи, блядь. Старий, блядь, ходи за мною, за мною.
Давай!
За мною ходи, там звуку нічого не видно, Богдан, я вже знаю наперед.
Тебе звук ніхуя не передається, чи що, блядь?
Ні, їбать, за 20 кілометрів буде звук чути. Яка калюжа за мною зі мною, значить, йди.
Охуєнно. Охуєнно, блядь.
Знаєш, мене в кадрі видно? Видно, все, заєбісь.
Та ну його нахуй, блядь.
І щоб пальців, сука, в камері не було, позаріжу, блядь.
Не буде, блядь.
Все, погнали. Я присів бігом тут чисто.
Та ну тебе нахуй. З своїм відео, блядь.
Рукавиць немає ніяких?
Бля, на сходи. На сходи чекає, в мене була базова лінійка. Ще десь було. Та нехер що ходити, значить ще до параші. Та все, тут воно тут шалаш. Головне ключове пробито. Хватає, бо я вже руки змерз. Нахуй. Позамітати чи що йому? Віник стати ти гоноровий, або є якийсь. Я себе Гоноровий. Раз, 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 раз. От тут можна шию скрутити конкретно на моїх чунях. Щоб не намерзало, ні?
Ух, мінус 20, блядь.
Та, бля, та пиздець який сніг нахуй навалив. За типа за ніч, за зиму, типа. Кажу, за ніч, блядь, за зиму нахуй. Навалив, сука, сніг, ще й мороз такий, блядь. Чекай, вже хуй, я вже там завтра. Єбейший нахуй.
Тобі треба, щоб менше пизділо, блядь.
Що?
Ну, файно виночки, блядь.
А?
Файне, там от повітай, файно, звідси все вимити,
А хер вимітати, зараз будеш що, от два рази стукнеш, те саме буде.
Ну тут треба отут, бач? Що тут?
Що зробити? Може ще взяти паяльником розтопити його до асфальту?
От херню треба витягнути, і щоб.
Боже, бляха, витягни візьми, якщо тобі не подобається. Я роблю раз-раз і готово. Блядь, так зимно пальці відмерзають нахуй, я ще буду. Єбать, натурі відмерзають. Я ще буду щось, блядь, витягував там нахуй.
Ой, бля.
То нахуй мені надо. Зимно, лучше би сидів казіка валив собі. Вот такого раз, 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 раз. Раз, що це? Не, реально, типа народ. Холодно пиздец, руки. Вже пиздец, диви, блядь. Побіліли нахуй, диви. Все, вот так пойдет нахуй. Опа, сані є, пизда. А, все, поки глуши камеру, ще зараз дрів заготуємо. Треба дрова привезти, не Богдан?
Угу.
І... <laughs> Погнали. Ого, тут треба пробивати.
Де ті дрова, там вон?
Угу.
А?
Куди ти будеш?
Що ти робиш? Що так довго набираєш?
А ти куди дрова будеш брати?
На тачку.
Куди?
А?
На.
Вот так хай буде.
А вона треба.
А? Вот, на тачку набрати хай буде на тачці. А вдруг заміте більше і тачкою не під'їдеш, а тут дрова.
Вона мете на снігу на тачку, потім.
Бачиш? Що, може допомогти там, щоб скорше було?
Та я вибираю, бо порубав тут я.
Ага. Хто то рубав?
Тут не я, блядь.
Богдан?
О,
Гівнюк.
Нормально там дрова всі.
нормальні кавалки, блядь. Візьми, полізь на гору і закрий цей он. Гору закрий тюками.
Там вже два закрито, одного не хватає.
Що, нема тюк, що, нема тюків на горі?
Добре, йди, зараз закрию.
Ну, одним закриєш.
Що, треба закрити? Умивальника розкрути. Чуєш? Розкрути ту сітку.
Ти давай вже, ти як баба Любка, бляха.
А ти бачиш, що зробили?
То-то-то-то-то-то.
Видиш?
Що зробили?
Пизда.
То-то забилося воно?
Бо там вода не тече, не стікає вода, і воно забите нахуй.
Нахуй ти там знімаєш, блядь? Ти що, сука? Пісюн. Добре, дрова знімаємо. Стань тут во, во, тут во. Отако. Все, стій, знімаю.
А! О.
А може тонше загрузити? Чи ще порубаємо? І раз. І два. І раз. І два.
Бери покоцай їх, блядь.
А?
На маленькі кусочки порубай. І диви, блядь, одну сосну бере, хуй що за тебе розгориться, блядь.
Що ти, блядь, ну що, блядь, ніхуя більше нема, нахуй.
Є там. А, вибрали, напевно, вже.
Ну, вот во нормально дрова рубаю.
Але це порубай.
Зараз я нахуй то все порубаю. О, блядь. Зараз во. Так. Фу, бля, я вже заїбався нахуй, би в'їбав якого пива нахуй, грошей, сука, немає, блядь, ні копійки нахуй. Сука, йобаний в рот з цим селом нахуй. Ні грошей немає нічого, ну то хуйня, зараз я, блядь, грошей ще намочу нам на пиво, блядь. Це О, курча мать, блядь. Нахуй мені ті дрова, блядь, диви, як воно, блядь, насипає, нахуй. Йоп твою мать, блядь.
Покажи.
За 200 гривень, блядь, закинув бонуску, взяв вже 370, блядь, і ще 4 обертання. Я коли в'їбав ті дрова ваші, нахуй. Йоп твою мать, блядь, ти диви, нахуй, що воно робить. Я пердолю з тим Слот Сіті, блядь. То піздець, блядь, створив тільки аккаунта, нахуй. Курча мать, блядь, що бонуска за 200, а йди сюди, покажи, блядь, що робить, диви, йопа твою мать, блядь.
Ого, блядь.
Єбать його в рот, блядь. 177 чистими, блядь, зараз підем пивка хляпну, я пердолю, блядь. Зразу нахуй на вивід, блядь, і в магазин, нахуй. Йоп твою мать, ще ті дрова вести, блядь. Вже завезу, нахуй. Всього, зараз печемо в магазин, блядь. О, блядь, то ж їх порубати треба, нахуй. Ні? Ну то я теж так не вмію. Ніхуя собі, блядь, ти шо, нахуй? Йо, твою мать, блядь. Скапав би ти, блядь, з тими дровами, нахуй, я пердолю, блядь.
Блядь! Сука!
З оператором, блядь, я п'яний чи що? О, є вже купа дрів.
Unbelievable.
А, блін, дивіться, народ.
Яка
Блядь, бать, я сніг намотив. Дивіться, народ, яка у мене тут, які в мене тут краєвиди хороші. Пішли, покажемо народові. Блядь, тут лавку мою зруйнував, там лавка стояла. Якийсь руйнівник, ні? Бля, що це таке в'їбало мені по морді, ну? Я тобі.
це джерело.
Ну, дивіться, народ. Блядь, які тут краєвиди.
<laughs>
Та ні, ти знімай краєвиди, покажи народі. Річка тут така ладня.
Джерело яке класне.
Тут була така верба велика, о, дивіться, як вона впала. Як росте тепер, дивіться. Покажи, як росте.
Угу.
Тут теж, дивіться, тут басейн, блядь, мій, озеро моє, нахуй.
А, не твоє, а бобрів, точніше.
Яке, блядь, похуй.
Ще бобри у нас тут живуть.
Бобри живуть, блядь, всі живуть, нахуй. І я живу. Собі, блядь, літом того нахуй скочити, блядь, по пояс в ту воду, блядь. Тут ну його нахуй, вона така зимна, блядь. Ой, блядь. О, можна, кстати, перелізти на ту сторону.
Ну воно таке сухе, блядь, трохи, кавалерка. Ну, блядь, і тут там можна вообще їбать. Тут, кстати, тут можна базу, блядь, зробити конкретно. Взяти, то замотити доски, поняв? Прикольно, або беседку таку, поняв? Ну воно витримання хопі, воно впало. А зимно як, їбать. Давайте, народ, короче, блядь. Мільйон доларів на карту, нахуй. Я в ту лідяну мінус 15 туди пиздую, нахуй, воду, блядь. Ниряю, нахуй. Ниряю ще не просто так, а ниряю тако. Отако, блядь, шнурком за ноги підв'язують мене нахуй, ріжуть шнурка, я так нюрчаком туди головою вниз, блядь. Ой, блядь. Ох, ніхуя собі, даже та хуйня суха така крепка, блядь. А дивіться, як погризали, блядь. Сука, дивіться, як ті підари, блядь, позгризали дерева, нахуй. Тута. Покажи, покажи, блядь. Вон там, он ще, блядь, згризли. Даже, блядь, того патички покажи, нахуй. Даже во патички тут і ті позгризали. Та тут, блядь, такі тополі були піздець, нахуй, здорові. Не?
До речі, тут їхня цей хижина.
Логово? Та ні, ніхуя, вони там он, да. Да вон, покажи, блядь. Вон, бачиш? Як ні?
Ні, там вони дамбу роблять, а тут вони живуть. Тут вони багато палок накладали, і в них тут.
Ну тут пизда. А, вон нора, блядь, диви, диви. Звідси видно. Ну покажи мене, нахуй ти їх там показуєш, тих підарів.
Та то не нора, блядь.
Короче, блядь. Я побачу тут, блядь, бобра, нахуй, я тобі отвечаю, я за ним, блядь, нюрну, я його, блядь, витягну з звідси, нахуй. Він в мене, блядь, буде в каструлі жив, нахуй. Я тобі, блядь, сказав, нахуй. Але файно, блядь, молодіж, пиздец. Вам не просто камера не передає. Тут дуже файно, приїжджайте до мене на курорт, нахуй. Все, добре, народ. Ставте лайки, блядь. Підписуйтеся, блядь, на мій інстаграм, на мій телеграм, на мій ютуб, нахуй. Підписуйтеся на все, що буде в описі. Все, до побачення.